15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТVi. Віталія Півовар. Добрий день. Україна готова припинити вогонь у зоні бойових дій та підписати графік виконання мінських угод. Про це Петро Порошенко сказав під час зустрічі з прем'єр-міністром Польщі Євою Копач. За його словами, використання вогню українськими військами у Донецькому аеропорту було разовим, мета – евакуювати травмованих. Насправді ж Україна прагне миру і готова до негайного скликання тристоронньої контактної групи. 40 тяжко травмованих українських бійців доставили з аеропорту Донецька до лікарні у Дніпропетровську. Медики уже провели 14 операцій, четверо бійців у вкрай тяжкому стані. Усі травмовані у реанімаційних відділеннях. Частину бійців прийняла і Одеса, туди доправили 29 солдат.
Пациенты, которые были прооперированы, находятся сейчас в реанимационном отделении. В основном это пациенты с осколочными минно-взрывными ранениями нижних конечностей. Есть два пациента с пневмотораксом, один пациент с проникающим ранением брюшной полости, два пациента после нейрохирургических операций. Состояние всех пациентов, которые госпитализированы, прооперированы, стабильно тяжелое. Будем надеяться на позитивный исход.
За останню добу троє українських військових загинули і ще понад 60 травмовані. Про це повідомили в РНБО. Значно зросла кількість та інтенсивність обстрілів бойовиками позицій сил АТО. Зокрема, стріляють із житлових кварталів міст і селищ. На зараз на території Донецького аеропорту затишшя, але бойовики активізувалися під Маріуполем та біля селища Кримське на Луганщині. Також обстріляли з важкої зброї українські позиції у районі Авдіївки, Тоненького, Гранітного, Новомихайлівки та Пісків. Лише за три останні дні у результаті бойових дій у Донецьку загинули восьмеро мирних мешканців і ще 29 були травмовані. Про це повідомили у Донецькій міськраді. Зокрема, вранці під час обстрілу Дебальцевого поранили 10 людей, серед них 10-річну дівчинку. У центр міста влучили близько 20 снарядів. Зруйновані, пошкоджені житлові будівлі, постраждав будинок культури та будівля залізничного вокзалу. Перемир'я зірване і на Луганщині. Про це заявляє голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. За його даними, обстріляли близько 10 міст і сіл, є і поранені. У місті Гірське, у яке стріляли з артилерії, осколкові поранення отримала літня жінка. Зараз вона у лікарні.
Так, внаслідок обстрілу з установки «Град» міста Вуглегірськ Донецької області загинуло двоє дітей, два хлопчика 7 та 16 років, а 9-річна дівчинка з важкими пораненнями доставлена до лікарні. Також обстріли терористів призвели до жертв серед мирних мешканців у містах Мар'їнка, Красногорівка та Дзержинськ.
За вихідні бойовики обстрілювали Луганщину з градів понад 30 разів. Зокрема, дісталося селу Трьохізбенка та місту Попасна. Потужний артобстріл зруйнував школу. У результаті загинув один військовослужбовець та двоє мирних мешканців. Також у ніч проти 18 січня двічі обстріляли і місто Щастя. Відео цього обстрілу з'явилося вже у мережі. Кількість переселенців в Україні постійно зростає. На сьогодні їхня кількість перевищила 646 тисяч. Як повідомили у Держслужбі надзвичайних ситуацій, з тимчасово окупованої території та районів проведення АТО у Донецькій і Луганській областях до інших регіонів переселені 626 тисяч людей. Із них майже 136 тисяч – це діти. Із Криму та Севастополя переїхали на материк майже 20 тисяч громадян України. І понад 127 тисяч переселенців вже отримали психологічну допомогу. Автобус під Волновахою терористи обстріляли саме з градів. Такої думки генпрокурор Віталій Ярема. За його даними, вогонь вели з території підконтрольної бойовикам ДНР, а саме з околиць Докучаєвська. Блокпост під Волновахою обстрілювали одразу з трьох залпових установок і здійснили 88 ракетних ударів. Наразі допитують свідків і триває слідство.
В якості свідків військовослужбовці Міністерства внутрішніх справ, Міністерства оборони, Державної прикордонної служби, а також особи, що переміщувалися через вказаний блокпост під час події. Для встановлення об'єктивної істини призначені судово-вибухотехнічні, судово-хімічні, судово-криміналістичні, автотехнічні експертизи, експертизи металів та сплавів. На даний час проводяться заходи із встановлення пасажирів вказаного автобусу, які не зазнали уражень та самовільно після вибуху залишили місце події. Їх, за нашою інформацією, нараховується 10 осіб.
Обстріл під Волновахою здійснили за вказівкою лідера так званої ДНР. Про це повідомив голова СБУ Валентин Наливайченко. За його словами, ці злочини здійснюють для залякування мирних мешканців Донбасу. Захарченко уже оголошено про підозру в організації обстрілів під Волновахою.
Підозра вже винесена. Він викликаний, буде затриманий українським правосуддям або міжнародним. Жахливий теракт в Волновасі 13 січня – це застосування ним і його підлеглими російського та іншого озброєння, найбільш небезпечного, проти мирних громадян України, Донеччини та Луганщини. Це для нас найбільш небезпечна складова. Ця організація перейшла до фізичного артобстрілу мешканців, наших співгромадян, жителів Донецька, найбільш незахищених людей, пенсіонерів і студентів.
Замість батальйону «Донбас» «Кубань» добровольці створюють нове військове формування, бо не хочуть служити під керівництвом нинішнього комбата Семена Семенченка. У новий підрозділ переходить кістяк нинішнього батальйону «Донбас», заявив командир протитанкового взводу з позивним «Фагот». «Кубань» діятиме на базі військової частини у Запоріжжі. Це будуть кадрові військові, які служитимуть за контрактом. Бійці вже почали набір патріотів, він триватиме 3 тижні. Планують сформувати роту, якщо бажаючих буде багато, батальйон. Хто керуватиме новим підрозділом, визначить керівництво Нацгвардії.
Элементом нашей зимней формы одежды будет вот такая шапка. Это кубанка. Вот как-то ж надо отличать батальон. Вот будет такая шапка у нас. Будет здесь кокарда Национальной гвардии. Да, будем мы ее носить. И батальон будет называться Кубань, да? Звучит. О чем бы ни. Путин будет знать, что мы не остановимся.
Нова Україна.
Мер Києва Віталій Кличко показав, що перебуває у добрій спортивній формі. Разом із братом, боксером та козаками 4-ї сотні, що після Майдану живуть на Трухановому острові, вони пірнули в ополонку. Після хрещенського купання козаки пригостили гостей стравами, що самі ж приготували. Нагадаю, сьогодні християни відзначають свято Хрещення Господнє. За повір'ями, вода цього дня має цілющі властивості. Відсвяткувати водохреще по-козацьки. У Маєвій Слободі в ополонку занурювалися під акомпанемент троїстих музик і постріли гармат. А найсміливіші після купання ще й співали народних пісень і водили хороводи. Як це було, бачила Інна Гоголь.
Оленка з родиною занурюється в ополонку вже сьомий рік поспіль. Почала з першого класу і відтоді забула про хвороби.
Водохреща – це таке свято, коли всі приїжджають зимою купатися, щоб оздоровитися.
Це коли цілюща вода, один раз в рік.
Це коли воду освічують, і вона виходить цілюща, і тоді в ній треба окунатися, щоб цілий рік не хворіти.
Зануритися в ополонку до козацького селища прийшло й чимало новачків, хоча більшість цікавості або перевірити власну силу волі.
Не знаю, проснулась и решила, что нужно окунуться в первый раз.
Я вирішила, тому що це корисно для здоров'я і це таке свято, що потрібно завжди купатись. І я знаю, ну, завжди тепер буду купатись, це круто.
Перехрестився, пішов у воду, три рази окунувся, вийшов.
Традиція купатися на водохреща з'явилася ще з козацьких часів. За повір'ям, занурюючись в ополонку, люди очищають від гріхів душу й тіло та захищають себе від недуг на цілий рік.
Коли ти підходиш до того і настроїв себе, що це є духовне очищення душі і тіла, ти отримаєш дар зцілення. А коли людина раз покупається, в інше місце поїде знову, може отримати переохолодження. Це ж явище таке. Треба просто з розумом до цього підходити, і буде воно дійсно для здоров'я душі і тіла.
Козацька ордань – так називали свято Водохреща козаки. У цей день вони влаштовували справжні гуляння та купалися в ополонці під вистріли гармат та співи музик. Традиції вирішили відродити й в Мамаєвій Слободі. Гості селища нині занурюються в озеро, звідки бере початок річка Либідь, а після купання потрапляють в полон до народних музик.
Люди вірили в те, що вода намиває цілющих таких властивостей, навіть лікувальних. Освячену воду споживали, так, нею умивалися дівчата, додавали ще калину, буряковий сік, щоб були рум'яні і здорові.
Купатися на Водохреще священники радять усім, навіть людям, які ніколи не загартовуються та бояться після пірнання захворіти, адже вода у цей день свята. Головне – робити це з вірою. Інна Гоголь, Олексій Ідрісов, ТVi.
А в Рівному сьогодні хрещенські купання проходять під наглядом рятувальників. Просто на пляжі міського озера розгорнули пункт обігріву. У Рівному нині дощова погода, температура близька до нуля. Тож рівняни не нехтують можливістю скористатися гостинністю рятувальників. У наметі люди обігріваються та п'ють гарячий чай. Варто додати, що спочатку у холодну воду занурювалися чоловіки, а їхня бадьорість після купання додала хоробрості і представницям слабкої статі, які вирішили не відставати.
Ну, я це кожен рік роблю і, ну, для себе, щоб отримати це задоволення, яке отримую кожен рік.
Розкажіть, які ваші відчуття після купелі?
Поки що чудові. Зараз одягнемося, зрозуміємо це остаточно.
Всі, хто виходять з ополонки, звичайно, заходять в пункт обігріву, оскільки там можна передягнутися, висушити, витратися рушником, випити теплого чаю, зігрітися.
І в Києві згадують криваві роковини. Сьогодні минає рік, відколи пролунали перші постріли. Події 19 січня на вулиці Грушевської стали початком кінця режиму Віктора Януковича. На місці цих подій о 15-й годині активісти правого сектора влаштують акцію пам'яті. Обіцяють принести з собою коктейлі Молотова, аби нагадати нинішнім можновладцям, що основні вимоги Майдану досі не виконані. Наразі на Хрещатику все спокійно, перехожі зупиняються на хвилинку-дві і згадують подвиг героїв Революції Гідності.
Згадати тих, хто загинув.
Ви були тоді на Майдані? Можливо, щось розкажете, можливо, пригадаєте щось?
Ні, мені тут не було, я не є киянкою.
На Грушевську в грі, як відбувся цей Майдан, там це протистояння між правоохоронними органами, своїми очами бачу, там відбувалося. Тут людей скільки загинуло, на Інститутській. Вже рік пройшов і нікого не покарали. У мене таке враження складається, що президент разом з ними в одній пресі працював, чи я, чи бізнес пасав. Така думка складається.
Австралія передала четвертий гумвантаж для українських військових. Виконувач обов'язків спікера Генштабу Владислав Селезньов повідомив, що загальна сума допомоги перевищила 2,5 мільйони доларів. Це виключно теплий одяг, а саме зимове взуття, шапки і шарфи для українських військових.
Днями в Україну прибула четверта партія вантажу із зимовим обмундируванням із Австралії, уряд якої передав українським військовослужбовцям зимове взуття, зимові шапки та шарфи.
Рада ЄС сьогодні розгляне можливість визнання ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Про це заявив посол ЄС в Україні Ян Томбінський. На порядку денному буде перегляд позиції ЄС щодо Росії. У документі, підготовленому верховним представником ЄС із закордонних справ і політики безпеки Федерікою Могеріні, пропонують розділяти санкції, пов'язані із Кримом, із дестабілізацією ситуації на сході України. Хоча така тактика може не сподобатися деяким країнам ЄС, які можуть сприйняти її як мовчазну згоду з анексією Криму. У Варшаві парк назвали на честь Надії Савченко. Сквер розташований між двома будівлями посольства Російської Федерації. Назва парку уже з'явилася на карті пошукової системи Google. Водночас у російському пошуковому Яндексі парк із такою назвою на карті Варшави не позначений. Нагадаю, українська льотчиця перебуває у російському СІЗО і вже більше місяця голодує у знак протесту щодо свого незаконного там утримання. В Грозному відбувається масова хода проти карикатур на пророка Мухаммеда. Влада Чечні впевнена, що у заході візьме участь не менше півмільйона осіб. Велика кількість учасників тримає плакати з написами «Руки геть від нашого улюбленого пророка Мухаммеда», «Ми любимо пророка Мухаммеда» та «Пророк Мухаммед – найкращий з людей». На початку мітингу глава Чечні Рамзан Кадиров заявив, що мусульмани Росії не дозволять використовувати себе для того, щоб дестабілізувати ситуацію у регіоні. Нагадаю, раніше Кадиров закликав людей вийти на вулиці у своєму акаунті в Інстаграмі. Поліція затримала чоловіка, який обстріляв резиденцію віце-президента США. Джо Байден разом із дружиною прибув до резиденції у штаті Делавер на вихідні. Однак в момент стрілянини він знаходився в іншому будинку і ніхто не постраждав. Стріляли з машини, яка у цей момент на високій швидкості проїжджала повз резиденцію Байдена. Співробітники секретної служби, розміщені у будівлі, почули звуки пострілів і інформували поліцію. Вони затримали зловмисника, який під час арешту чинив опір. Мотиви дій злочинця поки що невідомі.
Рошену знову б'ють вітрини. Цього разу невідомим не догодила крамниця у Дарницькому районі Києва. Вночі двоє чоловіків розбили скло. Їх ще шукають міліціонери. А перед тим у цьому ж магазині п'яний відвідувач вчинив дебош у торговому залі. Його відпустили після профілактичної бесіди у райвідділку. Понад 20 собак збирали... Понад 20 собак забрали волонтери з притулку для тварин, розташованого у Бородянці під Києвом. Перед цим навколо комунального підприємства розгорнувся скандал через поганий стан та умови для безпритульних тварин, яких там утримують. Волонтери вимагають закрити притулок, який охрестили концтабором для чотирилапих. Далі Марія Черняхівська.
Сухой корм собакам и замороженная курица.
20 мішків сухого корму та 200 кілограмів м'яса. Саме стільки волонтери привезли для собак з комунального притулку у селище Бородянка. Та у першу чергу кинулись до вольєрів, щоб переконатись, у яких умовах тварин утримують зараз. І хоча до приїзду гостей у притулку явно готувались, рятівники собак не приховували обурення.
Как собаки могут на мокром спать? Ну, я не понимаю, естественно, они будут болеть. Здесь влажно очень, здесь ужасный запах.
Минулого тижня фотографії тварин, які виклали у мережу інтернет, обурили волонтерів. Ті влаштували рейд до притулку на чолі з мером Кличком. Останній ж від побаченого бруду та умов для тварин прийняв рішення звільнити директора. Тепер волонтери хочуть домогтися закриття комунального підприємства, адже, переконані, працівники тут працюють лише заради зарплати. Пані Валентина, яка годує тварин, каже, гроші отримує регулярно та цілком задоволена.
Тут що говорить, то зарплата, слава Богу. Чистими 2,5. А так, звише, у нас же і на АТО те беруть 100 рублів, і мама висчитують і висчитують.
Жінка переконує, годують тварин двічі на день. Один раз кашею, інший сухим кормом. Звинувачення у тому, що собаки недоглянуті та голодні, відкидає.
Їй скільки не дайте той дворняжки, то вона буде жрати без пам'яті.
Спочатку волонтери забирають найхудішого песика, а потім ще 21 собаку. Їх відвезуть у приватний притулок під Гостомелем, де ставлення до тварин зовсім інше, переконують рятівники.
Я понимаю, что все просятся, всех жалко. Но если мы сейчас сделаем такую грандиозную со всеми его друзьями акцию, я надеюсь, что, во-первых, его закроют, этот гадюшник, извините за выражение, и все начнут помогать именно Гостомельскому приюту, потому что у нас на 800 собак и 400 сотрудников. И они у нас все улыбаются. И все упитанные, довольные жизнью.
Хотя бы давайте им продлевать жизнь.
Те, що собакам буде краще у руках людей, які на волонтерських засадах опікуються тваринами, переконаний і виконувач обов'язків директора притулку. Тут уже визнають, мали проблеми з утриманням тварин та жалкують, що не просили допомоги у громадськості.
В чомусь вони дійсно праві. Саме головне тут вияснити, що значить закривати. Чи повністю його закрити, віддати собак. Я, чесно кажучи, особисто я, це моя думка особиста, як людини, я тільки за.
Поки ж питання з подальшою долею притулку, який утримується за бюджет міста, не вирішено. Марія Черніхівська, Олександр Ітигілов, ТVi.
І поки що в мене все. Більше інформації буде менш ніж за годину, рівно о 16-й. Тоді побачимось. Дякую, що дивитесь.